Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Touran 2006 року. Це сімейний надійний автомобіль. Чому так? Давайте розповім. По-перше, що нас цікавить, це кліренс. Кліренс. О, якщо пружини не просівші, три кулачка. Чудово. Далі в нього є омивачі фар. Можна поприскати в темну пору доби, щоб ви ночі їдете кудись на море, не на море, в дальні поїздки можна було побачити, щоб хорошо було видно дорогу. Це прикольно. По зовнішності. Вона не молодіжна, давайте будемо чесними і відвертими, але вона приємна. От на неї так дивишся, от прям класно. Великий значок Volkswagen. І з 2010 року, коли в них оновився цей дизайн, значок став ще більший і більша отака решіточка. А в 2006 по 2010, ну там перехідний був, 2007, 2006, ось тут отакі були фари, вони були більше похожі до п'ятого гольфа. Ці більше похожі на Golf 4 або на Volkswagen Caddy. Це по зовнішності. Форсунок тут омивачів немає, вони знаходяться ось тут заховано. Як в п'ятого гольфа, як в Volkswagen Jetta, як в Шкоди Octavia, тому що база приблизно та сама. Це по ходовій і взагалі як інженерія заводу Volkswagen. Так як це інженерія заводу Volkswagen, тут є в нас корозія. Ну, взагалі в цих особливо моделей. Але так як це для сімейних людей, у нас є релінги, можна почепити багажник. В нас є довгий автомобіль, з яким ви завжди возите все, що вам потрібно з собою. Тут можна перевезти пральну машинку, холодильник і багато всього, що вам потрібно. Так як ви сімейна людина, ви їздите ззаду, тому що у вас тут дітки маленькі, можливо, ви вже бабушка або дідушка, вам потрібно внуків тут понянчити, вам тут комфортно. Дійсно, салон просторий. Я, звісно, худенький, ноги в мене, але ось два кулачка. Ручка плавно ходить, так можна, якщо вам стало скучно, дитина спить, можна нею побавитись. Тут є такий гачечок, наскільки практичне його використання, я не скажу, але плавно ходить ручка, прикольно. М'ягенький потолок, є підсвітка для заднього ряду, хромовані ручки, ну, деталізація прикольна, класно. Є динамічки для маленьких частот, для високих. Ну і підсвіточка з підстаканником. Ручний склопідіймач, яким можна опустити віконечко. І ось ці сидіння, вони трансформуються. Їх можна скласти, їх можна виняти, і ними можна вперед-назад подвигати.
І так як це передньоприводний автомобіль, ось ця центральний цей кожух кардана, тут кардана немає, то він не дуже високий.
Повнопривідних версій не було, але були Volkswagen Cross Touran.
Але їх дуже мало є на наших українських дорогах. Прям дуже мало, і вони були в обвісі такому кросовому, в пластиковому обвісі спереді, ззаді, по боках, і в них був збільшений кліренс. Ну і тут у нас є два підстаканечка, попільничка, і, в принципі, якось ось так. Вигляд ззаду. Двірничок, форсуночка, десь тут вона має прискати, і вона там прискає. Що є фаркоп, можна потягати прицепи. І, до речі, в цих автомобілів було вперше використана взагалі в бренду Volkswagen стабілізація для якось там для прицепів вона називається. Тобто, якщо ви тягнете прицеп, у вас автомобіль вирівнюється і в нього менше шансів, що прицеп перевернеться. Це важливо.
Там ще в бардачку холодильник включається. В курсі?
Да. Так, відкриваємо. Тут електрокнопочка відкривається. Так, упорчики, що ми бачимо? Що це сімимісний автомобіль і тут багажник маленький. Ну, якщо скласти сидіння, то літрів 500, я думаю, тут є. І є такий органайзер, я поняв, з компресором для шин. Одна підсвітка, 12-вольтова розетка, прикурювач. В принципі, зручно зроблено.
Знак аварійної.
Знак аварійної зупинки. І з двох сторін можна закрити багажник. Добре, для задніх пасажирів є пасок безпеки. Угу, бачу його. І там я бачу, що там є ще ручка для тримання і підстаканничок для того, хто знаходиться справа, і для того, хто знаходиться зліва. Кнопочку натиснув, дивимося на двигун. В нашому випадку це самий надійний агрегат з бензинових лінейок двигунів 1.6 MPI на 102 кінських сили, який встановлювався на гольфи та на Шкоди Октавії. Але в Touran він є рідким, тому що в них двигуни 1.6 був FSI, це ті, які були з проблемними катушками запалювання, і вони були цепними. Двохлітровий був FSI, він був вже ремінний, але катушки в них теж були проблеми. І був в них 1.4
TSI.
Також був проблемний двигун, який їв дуже багато мастила. Дуже багато. Можете написати в коментарях, у кого був такий двигун, що це правда, то, що я говорю. Він їв мастило. Навіть з заводу був допуск до споживання масла. В нашому випадку це надійна залізяка, яка буде служити вірою і правдою не одну сотню тисяч кілометрів. Так само, як і дизельний варіант 1.9 турбодізель, який зарекомендувався доволі успішно на автомобілях Шкода Octavia Tour 1.9, на Volkswagen Passat. Двохлітровий варіант, в свою чергу, дизельний, він зарекомендувався доволі динамічно, доволі суперово, доволі класно.
Але він дорожчий в ремонті і форсуночки. У нього там з ним трошечки є проблема. Що ми тут бачимо взагалі під капотом? Ми бачимо тут два вентилятора, один на кондиціонер, один на охолодження, ну, взагалі, двигуна. І взагалі, що все обшито пластиком. Ну, в принципі, що. Ось наш генератор. Стартер. Як він, до речі, в ремонті? Я так розумію, що якщо зняти защиту, то знизу. А, фільтр масляний, ось він в доступі, я його бачу без проблем його відкрутити, він ще й під углом. Мастило поміняти без проблем. Генератор, так як я бачу, теж без проблем. І дуже добре, що він є ремінним. Тобто, якщо здійснювати регулярну заміну ГРМ, то, ну, буде служити він вірою і правдою. Тут у нас рідина охолоджуюча заливається на Шкоду Октавію, на Гольфи, на Кадіки, на майже всі автомобілі Volkswagen такий бачечок ставиться завжди. Сюди у нас заливається рідина омивача, і цей бачок, він ось там. І мені здається, що якщо сильний удар справа буде, якщо ви по кліренсу десь не проходите, ви можете його пробити. Це є така тут проблемка. Тут у нас величезний відсік для акумулятора, тому що ставились дизельні варіанти двигунів, і для дизельних потрібний, ну, великий мощний акумулятор, який добре, класно обшитий пластиком. Там у нас блок предохранителів, а тут у нас повітряний фільтр. Що тут ще? А так все. Гламурненько, гарно. Газова упорка і шумоізоляція. Да? Якщо у вас дізельочок, то шумоізоляції потрібно, мабуть, в рази більше, тому що дизель він любить брррр, тарахкати, як тракторець. Так, трошки про передню підвіску. Тут Макферсон. Основна проблема цієї ходової — це тяжки стабілізаторів. Та й, в принципі, все, тому що пружини, стойки і підшипники ходять довго. Довго витривало. Ззаду у нас встановлена многоричажка, як в Гольфа 5. Вона є надійною, але салінблоки поперечних рычагів ходять 80-100 тисяч кілометрів. І, звісно, бажано її обслуговувати всю зараз повністю. Але є случаї, коли вони й довше проїжджають, і є випадки, коли взагалі ззаді ніхто нічого не робить. Тільки міняє тормозні диски і колодки. Ну і арочки, до речі, як тут арочки? Тут арочки хороші. Взагалі, коли шукаєте такий автомобіль, то дивіться так до арочок, бо, ну, взагалі, це проблема. Попадаючи в салон, відразу значок Volkswagen на ключу і три кнопочки: відкрити машину, закрити машину, відкрити багажник. Він викидний, прикольно, класно. Так, вставляємо запалення, повертаємо ключ. У нас тут приборів багато.
Автоматично музичка включається, це прикольно. Відразу мені пише, що, будь ласка, пристібніться. Не проблема, пристібнусь і розповім ще трошечки, що тут у нас є з багатства. У нас є козирьочок з зеркальцем, все, причепурився, світить клас. Так само є і в пасажира. Тут у нас є органайзер раз, органайзер 2 для окулярів. Ну, це і органайзер 3. Ну, це, мабуть, якщо для водія туди окуляри ставити, то це не дуже зручно, тому що потрібно від'їжджати. Але простор салона це дозволяє. Так, у нас є кондиціонер, який з градусами написано, але він не є клімат-контролем. Він тут такий звичайний класний кондиціонер з ручною кнопочкою аварійки. Все, що, запустимо чудо-юдо. Що, мабуть, це, да? Довго на зажиганні було. Так, коробка у нас п'ятиступенева механіка, були варіанти. Коробка у нас п'ятиступенева механіка, були варіанти шестиступенева механіка. І були варіанти з тіптроніком і DSG-шкою. Саме більше хвалять механічну коробку передач і тіптронік. DSG вони в цих роках з 2003 по 2010 саме почали її розробляти. DSG це типу робот, типу механіка, з двома щепленнями, і тоді в них ще були проблеми з цим. Зараз вже DSG хвалять набагато краще, ніж тоді. Тому саме краще це або Tiptronic, це їхній автомат, або ось ця механіка, яка є. Якщо це дізельок, то дорогий в ремонті демпферне щеплення. І проявляється навіть ривками. В незалежності від того, що то механіка, як ви переключаєте, вона може смикатись. Цей електроусилитель працює прикольно. Він на більшій скорості стає вроді тугішим, а на легшій легшим. Мягенько, от многоречашка ззаді. Вроді їдеш як будто на якомусь кадіку, а габарити відчуваєш як на гольфу. Ось тут я проїхав, тут доволі... Це друга.
На другу.
Так. По сидінню. Сидіння у нас з боковою підтримкою і включений підігрів. Прям так тепло, тепло. В дубцю прям чудово мені сподобалось. Бокова стійка, це всім цим мікровенам присутня. За неї трохи погано видно, але це потрібно звикати до цього. Якщо ви купуєте собі автомобіль, який є сімейним, то це повністю нормально, що бокова стійка, вона широка. Є ця трохи мертва зона, як, наприклад, на Fiat Doblo.
Або ще на чомусь.
Стоп, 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 стоп.
Що то? А, я бачу. А чесно говоря, я не бачу. Блін, це ця бокова стойка, походу.
А де підігрів сидушок?
Ось, то ж гріє він вас. Він на тройку включений, ось так жарить сідушка, що це капець.
У мене на двойку я
Не знаю, як в Шкоді Октавії 1.6. Нормально він тяне. Для міста з головою. Для траси от шоста було б цікавіше, да? Що ж це воно? Що це воно на другій так слабенько?
не знаю. А сюди то.
Ні, то я туди і виїду, та й там припаркую, там не було. Може, ви якось по-другому трохи їдете, бо. А ну-ка. Блін, от вона їде, як вона має їхати, ну. Що не розминемося.
Ми не мали сюди їхати взагалі.
Ні, то ж я там хотів і остатися.
Та я б став тут.
Давайте. Я не знаю, моя на другій їде, чи може це я вже до дізеля привик?
Дизель тягне. Не переключай.
Я так на першій, типа більш високі оберти, да?
Да.
Руль чотирьохспицевий дам. Прикольно. Що, друзі, огляд заходить. <laughs> Ой, блін. Огляд підходить до логічного завершення. Усім дякую, хто переглянув. Все, пальці вгору, до нових зустрічей. Пока.
Volkswagen Das Auto.